Партнер показу препарат Ридоміл Голд від Сингенти.
Час замислитись всерйоз. Знов напав фітофтороз. Від Сингенти Ридоміл надає картоплі сил. Ридоміл Голд від Сингенти.
Через різке травневе похолодання в Україні може постраждати врожай овочів. За даними гідрометцентру, в найближчі дні нічна температура у західних, північних і центральних областях України впаде до 1-5 градусів тепла.
Звичайно, ці заморозки, ну, певні пошкодження окремих культур, таких як картопля чи висаджені томати, все-таки можуть наносити.
Похолодання, якщо й зашкодить сільськогосподарським культурам, то незначно, кажуть експерти Українського клубу аграрного бізнесу. У разі сприятливих погодних умов цьогоріч можна очікувати на врожай овочів на рівні 2012 року, а це понад 10 мільйонів тонн продукції.
Навіть великий валовий збір при малому виході продукції на ринок не гарантує нам низьких цін. Все буде знову ж таки залежати від погодних умов, від кінцевої якості продукції, яку ми будемо мати. Якщо на ринку буде достатня кількість продукції, то тоді, що, на мою думку, поки що мало ймовірно, тоді ми отримаємо ціни середні приблизно між рівнем 2013 року і рівнем 2012 року.
Проте розраховувати на дешеві овочі з нового врожаю не варто, оскільки цьогоріч значно подорожчали не лише добрива, а електроенергія та пальне. Так, за даними Інституту аграрної економіки, вартість борщового набору цього березня порівняно з минулорічним піднялася аж на 20%.